Удар за незалежність. У Києві провели церемонію спецпогашення марки на честь унікальної спецоперації «Павутина» Служби безпеки України. В урочистому погашенні нового поштового випуску взяв участь голова Ес Бе У Василь Малюк. Генерал-лейтенант особисто очолював підготовку та проведення «Павутини». Марку, присвячену цій спецоперації, Укрпошта презентувала до тридцять четвертої річниці незалежності України. Її тираж – триста тисяч примірників. На поштових марках зображена вантажівка та дрони, які атакують російські військові аеродроми. Дизайн марки, кажуть в Укрпошті, відображає символічне значення події, яка вже увійшла в новітню історію України. Операцію «Павутина» Ес Бе У реалізувала у перший день літа. Тоді еф пі ві-дрони уразили сорок один літак, понад третину російської стратегічної авіації на аеродромах Оленья, Іванова, Біла та Дягілєво. Під удар потрапили бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три, Ту сто шістдесят, якими росіяни атакували українські міста, а також літаки-розвідники А п'ятдесят. Збитки ворога у результаті спецоперації «Павутина» сягнули понад сім мільярдів доларів Сполучених Штатів.
Цього року ми обрали операцію «Павутина», яка була проведена Службою безпеки України, як таким символом нашої боротьби, символом того, що держава не обов'язково має бути такого ж самого розміру, як ворог. Держава має бути креативною для того, щоб знищувати ворога.
Всі ми стали свідками того такого е, успішного, унікального диверсійного бліцкригу в глибокий тил ворога. Вони були змушені перемістити свої дані стратегічні літаки в найсхіднішу точку, це аеродром Українка. Звичайно, ми на цьому не зупиняємося і ми маємо ем, безцінний оперативно-бойовий досвід і планується багато інших цікавих і унікальних операцій.